Дистанційна освіта в Європейському Союзі за останні роки набула значного визнання та популярності. З розвитком технологій та розширенням доступу до інтернету в Європейському Союзі спостерігається активне використання методик дистанційної освіти. Все більше людей різних вікових категорій в Європейському Союзі цікавляться курсами дистанційного навчання. Європейський Союз перебуває в авангарді просування дистанційної освіти з метою максимізації освітніх можливостей та сприянню навчанню протягом усього життя. Такі тенденції підтримують Університет Саарланду (Німеччина), Університет Короля Хуана Карлоса (Іспанія) та Університет Палермо в Італії, в яких в межах проекту Європейського Союзу Erasmus+ «Дистанційна освіта майбутнього. Кращі практики ЄС у відповідь на запити сучасних здобувачів вищої освіти та ринку праці» побували представники українських та молдовських університетів. Концепція дистанційної освіти в Німеччині зазвичай називається Fernstudium. Вона пропонує можливості для тих, хто не може відвідувати традиційні заняття. Платформа для дистанційної освіти університету Саарланд пропонує повний набір онлайн-курсів для отримання відповідних рівнів освіти. Там розроблена спеціальна система цифрового тестування з детальними інструкціями, щоб допомогти студентам успішно скласти іспити онлайн незалежно від часу та місця. Основною платформою для проведення онлайн-курсів є система управління навчанням на базі Moodle.
As time goes by.
В університеті Короля Хуана Карлоса онлайн та змішане навчання слугують інструментом освітніх інновацій та рушійною силою в освітньому процесі. З цією метою засновано Центр освіти цифрових інновацій. Понад 5 тисяч студентів з різних країн світу користуються послугами цього центру. Діяльність центру включає підтримку формального навчання в усіх формах через віртуальний клас. Окремим напрямком є розробка та створення матеріалів, ресурсів та цифрового контенту, аудіовізуального та мультимедійного для змішаного та дистанційного навчання. Крім того, Університет Короля Хуана Карлоса має спеціальну онлайн-платформу для дистанційного та змішаного навчання з віртуальним університетським кампусом, що дозволяє реєструватися на різні курси та програми. Він також пропонує відкриті навчальні онлайн-курси, які викладаються на двох платформах.
Також є організовані семінари для студентів і викладачів щодо використання аудіовізуальної техніки, написання сценаріїв, поведінки перед камерою тощо. Щодо університету Палермо, то він постійно сприяє збагаченню і вдосконаленню своїх традиційних навчальних програм, використовуючи низку дистанційних інструментів. Цільовою аудиторією дистанційної освіти тут є італійські та іноземні студенти, які не мають змоги особисто відвідувати традиційні заняття. Університет використовує платформу електронного навчання Moodle, яка містить курси викладачів та навчальні матеріали. В даний час університет Палермо пропонує магістерські онлайн-курси з гуманітарних та економічних напрямів. В цьому навчальному закладі доступ до всіх послуг надається на студентському порталі через унікальну систему єдиного входу УНІПА. Університет Палермо використовує продукти Microsoft Teams як стандартний інструмент комунікацій для студентів та викладачів. Такі функції Microsoft Teams, як чати, канали, групи, відеозустрічі, використовують для проведення занять у дистанційному форматі. Крім того, в Італійському університеті існує спеціальна платформа для віртуальної мобільності, онлайн-курсів, співпраці та нетворкінгу під назвою Digital Academy. Основна її мета – це обмін знання і досвідом, розробка нових підходів до навчання, переосмислення викладання та навчання, щоб зробити їх більш інклюзивними та сталими. Сьогодні в Україні дистанційна освіта як окрема форма у закладах вищої освіти перебуває на етапі впровадження. Завданням учасників проекту DEFEP є вивчення та узагальнення досвіду європейських університетів для впровадження кращих практик у систему української вищої освіти.